Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я і гарне самопочуття. Сьогодні зробимо з вами невеличку ліниву руханку на той випадок, якщо зовсім немає сил і енергії. Ми сідаємо з вами зручно на п'ятки, руки покладіть собі на коліна. І зараз ми будемо округлювати спину, розкривати задні ребра, розслабляти шию. А тепер навпаки зробіть вдих, розкрийте грудну клітку і потягніться нею вперед і вгору. Знову видих, трошки таз відкочуємо в задній нахил, округлити спину, вдих, розкрити ключиці, потягнутися грудною кліткою вперед. І так зробіть в своєму темпі комфортну кількість повторень. Тут варто зазначити, що таз теж рухається разом з грудною кліткою в задній нахил, в передній нахил, ми ніби ковзаємо сідничими кістками по п'ятках. Зробіть останній раз і витягніть руки по сторонах. Тепер ми будемо робити такий невеликий плечовий замок, заводячи одну руку вгору, іншу вниз, згинаємо лікті і пальцями тягнемося назустріч. Тут не обов'язково прям захоплювати цей плечовий замок, важливо просто зробити цей намір. Якщо поки що не можете захопити замок, не засмучуйтесь. Можете просто робити цю вправу частіше, але тільки в випадку, якщо немає ніяких дискомфортних відчуттів. Зробіть останнє повторення. І зараз ми будемо сідати з вами в зручне положення. Якщо вам важко тримати рівну спину і ви відчуваєте зайву напругу в згиначах стегон, ви можете підкласти собі під таз якесь підвищення, наприклад, йога-блок або подушки, або, можливо, навіть книгу. Дуже важливо, щоб вам було зручно тримати це положення, щоб ніякої зайвої напруги не відчувалося. Ми продовжуємо працювати з плечовими суглобами. Ми робимо внутрішнє обертання плечових кісток, зовнішнє і згинання плеча. Дуже важливо ліктями тягнутися в різні сторони, немов би ви сидите в якійсь сфері, ліктями її розштовхуєте. І з кожним повторенням за маківкою ще більше видовжуватися вгору. Трошки струсіть зайву напругу. І ми переходимо в коліно-зап'ясне положення. Долоні розташуйте під плечима, коліна під тазом, гомілки занурюємо вниз і ми робимо вправу кішка. На вдих ми розгинаємося спиною, руками трошки підтягуємо килимок до стегон. На видих округліть спину, скеруйте сідничі кістки максимально вниз. Вдих, розкрийте ключиці, грудини скеруйте вперед, видих, округлюємо спину. Вага тіла рівномірно розташована між чотирма точками опори. При розгинанні уникайте зайвої напруги в районі шиї. І ми залишаємося з вами в нейтральному положенні. Тепер права рука ковзає по килимку, ми витягуємося нею вперед, пахвою потягніться вниз до підлоги.
Декілька секунд побудьте тут, поверніться в центр і зробіть так само на іншу сторону. Тут можна уявити, що ніби рука у вас зростає з нижніх ребер, і ви видовжуєте себе по всій латеральній лінії, починаючи з нижніх ребер, закінчуючи кінчиком мізинця. І повертаємось в центр. Зробіть так для себе комфортну кількість повторень в комфортному темпі. Повертаємося в центр. І тепер розташуйте руки по краях килимка, пальці дивляться до середини. Ми будемо малювати плечима коло. Тобто трошки скеруйте грудну клітку вліво, вниз, розгинаючи грудний відділ, вправо і округліть спину. Ваша грудна клітка буде малювати коло, а таз залишається стабільний, дуже приємний рух. Розкриваємо ключиці і грудний відділ. Задня лінія шиї залишається довга, маківка прямує вперед від грудної клітки. Ми впираємося не тільки в коліна, а повністю в гомілки. Це дуже важливо тримати їх зануреними. А тепер навпаки ставимо руки широко, пальці в різні сторони дивляться. Я згинаю правий лікоть, лівим плечем тягнусь вниз, згинаю лівий лікоть, правим плечем тягнусь вниз. Тобто тут теж відбувається ротація грудної клітки, і ми відкриваємо грудний відділ, трошки знімаємо зайву напругу з грудних м'язів. Тобто, якщо я згинаю правий лікоть, ліва рука рівна, і ми гарно розкриваємося по всій лівій лінії. Зараз збираємо ноги, руки, сідаємо на п'ятки. Покладіть руки собі під лоб і зробіть декілька глибоких циклів дихання. І потихеньку розкрутіться, коли будете готові. Зараз ми стаємо на ліве коліно, праву ногу витягуємо перед собою, підкрутіть таз. І ми будемо з видихом опускатися вперед і вниз, повертатися на вдих і з видихом виконувати невеликий нахил до рівної ноги. Що тут важливо? По-перше, можна підкласти подушку або щось м'яке під ліве коліно, щоб не було ніяких дискомфортних відчуттів. По-друге, спина залишається рівна. Коли ви виходите випад, не прогинається поперек, таз підкручуємо, коли робимо нахил рівною спиною. Нехай амплітуда буде зовсім маленька, але не розгинаємось і не округлюємо спину. Зараз залишаємось у такому нахилі, руки можна розташувати внизу або, наприклад, взяти йога-блоки, якщо у вас є. Порухайте тазом зі сторони в сторону обережно в комфортній амплітуді. І попрацюємо стопою на себе тильне згинання, від себе підошовне. Працюємо декілька разів. Якщо відчуваєте сильне натягування по задній поверхні стегна, можна трохи призігнути коліна. Повинно бути все комфортно. Зараз зробимо останнє повторення і будемо підніматися.
Ми продовжуємо стояти на лівій нозі, на коліні. Нагадую, якщо що, можна підкласти щось м'яке. Праву ногу тепер відводимо до сторони. Ми будемо робити коло тазом. Праве коліно зігнуте, і ми працюємо тазом по колу. Вправо, назад, розширюючи сідничі кістки трошки вліво і вперед розгинаючи кульшові суглоби. Амплітуда повинна бути максимально велика, наскільки ви можете це зробити сьогодні і зараз. Спина ідеально рівна, потилиця, задні ребра і криж завжди знаходяться ніби вздовж однієї стіни. Ми зробили в одну сторону і тепер так само повторіть в іншу. Рух повинен бути дуже м'який, спокійний і рівномірний. Коліно правої ноги дивиться чітко в сторону, ми його вирівнюємо по другому пальцю стопи. Зараз зробимо останній раз і сядемо в положення дитини відпочити. Порухайте тазом вліво-вправо, це компенсація для наших кульшових суглобів. І зараз ми повторимо все те ж саме на іншу сторону. Я стою на правій нозі, ліво витягую вперед, перед собою таз підкрутити на себе. І з видихом опускаємося тазом вперед і вниз і робимо невеличкий нахил. Тут дуже важливо, слідкуйте, щоб пальці лівої стопи дивилися вперед, коліно вирівнюємо так само по другому пальцю стопи. Дві половинки тазу дивляться вперед, як два ока. Коли штовхаємо таз назад, потягніться за лівою сідничою кісткою довжину. І ми робимо нахил рівною спиною. А під час випаду ми трошки підкручуємо лобкові кістки до нижніх ребер, щоб не було провокації на поперек. Тобто ми намагаємося зробити цю вправу кульшовими суглобами. Тут права нога у розгинанні і робимо нахил, тобто згинання у кульшових суглобах. Розташуйте руки внизу, якщо треба, призігніть коліно. Порухайтеся тазом вліво-вправо, так само подовжуйтесь за лівою сідничою кісткою в протилежну сторону від маківки. Тут зверніть увагу, що таз знаходиться над опорним коліном, тобто ваше праве стегно має бути перпендикулярне до підлоги. Останній раз, і зараз будемо робити тильне і підошовне згинання стопи. Тут так само подовжимося маківкою, тазом в протилежні сторони, задня лінія шиї довга. Працюємо тільки гомілкостопом. Якщо треба, так само можна згинати коліно, головне, щоб вам було тут комфортно.
Зробіть останнє повторення. Зараз ми піднімаємось. Права нога так само є опорною, ліву витягуємо до сторони. Точніше, у нас буде призігнуте коліно на старті. Пальці дивляться чітко в сторону, коліно так само, вирівнюємо по другому пальцю стопи і починаємо малювати коло тазом. Тут наголошую, що поперек не має рухатись у вас. Зв'яжіть грудну клітку з тазом і рухайтеся як одна структура. Рух тільки в кульшових суглобах відбувається. Коли ми рухаємося тазом назад, нехай це буде вдих, розширюємо сідничі кістки. Рухаємося тазом вперед, це видих, трошки скеруйте лобкові кістки до нижніх ребер.
The stars and the moon teach me the language of rustling leaves, stories that linger.
І зараз ми знову сядемо у положення дитини, але можна зробити так само, як зробила я, коліна покласти поширше, приблизно на ширині килимка, розслабитись, зробити декілька глибоких циклів дихання, і можна так само трошки тазом порухатися зі сторони в сторону, якщо відчуваєте, що хочеться це зробити. Розслабте повністю спину, сконцентруйтеся на диханні. Коли будете готові, плавно розкрутіться. На сьогодні у нас все. Я вас вітаю. Сподіваюся, що вам сподобалося тренування. Не забувайте тиснути вподобайку. І до зустрічі!